От ми вже в самому Славському. І тут, значить, прямо Волосянка, направо поворот, направо цей вокзал. Ага, а нам треба, щоб попасти на Погар, треба повернути наліво. Наліво, на міст. Тобто прямо у нас піде Волосянка Плай, ой, не Плай, а цей Захар Беркут, а ми йдемо наліво. Все, пішли наліво. І тут у нас буде от стадіон. І ми по дорозі, отакій от сільській, сніговій, їдемо на Погар. Так, ладно, в двох словах про онлайн-сервіс Bonus Work. Просто якщо, допустим, чи ви айтішник, чи є у вас друзі айтішники, тобто можете заробити ще грошей, якщо вас приймуть на роботу. Тобто візьміть, я в описанні залишу ссылку на цей сайт. Зайдіть, подивіться, почитайте, ну, ознайомтесь просто, яка там є інформація, які бонуси вони пропонують. Гора Погар має свій навчальний майданчик, інструкторів має. Зараз ціни ми взнаємо. От прокат лиш один, прокат лиш два, кафе, ще кафе, ще один прокат, ще один прокат. І має один крісельний витяг, який йде аж десь туди. Ми зараз от поїдемо, подивимося. Просто зараз, ну зараз запитаємося в інструкторів. Добрий день. Розкажете щось про інструктора, які, ну, ціни у вас?
Так, розкажемо.
Година скільки коштує?
40, 400 рублів.
400 гривень, так? Ефективно, от на скільки часу брати людині? От, наприклад, вона одна приїхала і щоб навчилася накататися, щоб вона поїхала.
Що вона поїхала, то від людини ще залежить і від того, що так.
Ну, понятно, спортсмен, спортсмен, не спортсмен, так?
Не знаю, від страху дитина має більше сміливість, дитина скорше може поїхати, ніж старший. То все залежить від того, як дитина може кататися, як то все. А так буває, що за півгодини може поїхати, може годину, може буває, що може і 2 години.
Ну, годину то мінімум треба брати.
Так, звичайно так.
А так, на вірняк, то треба дві.
Навіть якщо зверху з'їхати з Тростяна, то ліпше дві, щоб запалися, щоб вже так, щоб дитина і.
Ну, зрозуміло. А дві скільки буде коштувати у вас тут? От на тому майданчику, щоб от на цьому майданчику, бо тут дуже гарний майданчик.
Так. Ну, щоб дитина гарно каталася, щоб могла поїхати, то 800 гривень буде коштувати.
Все, добре, дякую. Стоянка вся забита. Так само є такі всякі штуки. А ну розкажіть щось так в двох словах. Шашлик по чому у вас?
По 75, 75, 60, 35.
Отакий шикарний. А ковбаски?
Все, ціни у вас в Славському всюди одинакові, це і добре.
Юшка грибна. Юшка грибна 40 гривень.
Як однакові?
Та.
Ні. На Тростяні дорожче.
Чому таке? Ні, на Тростяні дорожче, так.
На
Ну, на
І
Тростяні
Захар Беркуті ще дорожче.
на Захар Беркуті теж ще дорожче.
і на політехніку.
Ні, з політехніки і ви одинакові ціни. Та то й добре, на що вам?
Ой, наш.
То, <laughs> щоб всі сюди їхали, так?
Та при чому тут, Боже?
Людина вибирає, куди їхати, то таке.
Та, каже собі, де хоче, там їде, там.
Ну, так що таке. Все добре, дякую.
А на плаї ще дорожче.
Та на плаю то понятно, ну то там. На Погарі працює один підйомник двохмісний, крісельний. І про ціни. Цілий день 350 гривень, дитячий 250, півдня дорослий 200 гривень, дитячий 150 гривень. Останній підйом 16:30, так написано. Дорослий 80 гривень, це разовий, в дві сторони. Діти віком до 5 років безкоштовно. З 5 до 12 років 50 гривень. Ага, і дорослий 50 гривень в одну сторону. Тут так само є півдня. Півдня я сказав. 200 гривень, дитячий 150 гривень. Коротше, ну тут ще є така ситуація, що можуть, отак як мені, наприклад, можна сказати, чи повезло, чи не повезло. Підійшов купляти, під'їхала дівчина, каже, у мене є денний, а то була якраз перша година. Я мав би заплатити 200 гривень, а їй заплатив 150 гривень. А тепер трошки... Ага, гора Погар має 857 метрів висота над рівнем моря. Ну і трошки історії. Саме Славське чи Славсько, селище міського типу, засновано в 1014 році. Дуже старе місто, я б сказав. Населення на сьогоднішній день 3,5 тисячі. А ну про туристичний бізнес, дивіться. Туристичний бізнес у Славському розпочали підприємці Гредлі ще у 19 столітті, влаштувавши тут готелі та кліматерапевтичну станцію. У 1920-1930-х роках Гредлями і Шмідтами було встановлено гірськолижні витяги і трампліни на горах Погар та Ільза. Найбільш туристичного розвитку Славське набуло у 1970-х та 80-х роках, коли було споруджено понад 10 витягів та засновані спортивні гірськолижні школи. Коротше, крісло дуже повільне, ну краєвиди дуже хороші. Отам, до речі, прямо напроти, от ззаді, куди я показую, там політех. Прямо не один напроти другого. І крісло каже, що їде дуже повільно. І чесно, от поки доїжджаєш наверх, блін, то замерзає дупа. Так що беріть з собою той підпопник, чи як він називається, такий з поролона.
От класний незайманий ліс. І природа тут шикарна, нічого не скажеш. От дивимося назад. А, до речі, на рахунок прокату. Прокату тут багато. Тут так само від 150 гривень можна знайти. От дорога, де квадрики їдуть, снігоходи. Теж на самий верх в обізну, якщо їх видно. Ну, природа супер. От зараз я буду там вилазити, покажу, що там наверху. От такий ще класний атракціон там є. От така тут кінцева станція. От діти на камерах. Тут, до речі, коні є, на конях можна кататися. Так само тут можна шашлик, машлик. Ціни такі самі, як внизу.
Сюди йди.
Посмотри, правильно. Куча. Є туалет такий дикий в екстремальних умовах. Ну і зараз ми з'їдемо. Я вже один раз з'їжджав і просто, ну, <laughs> як на мене, то якщо в Славсько їхати, треба першу гору, яку освоювати, це Політех, потім їхати на Погар. Ну а якщо вже ви Погар, як то кажеться, укротили, то тоді вже можна їхати на Тростян. От зараз подивитися, яка тут траса. Тут спочатку легко, потім не так і вже легко. Тому все-таки я би радив спочатку на Політехнік їхати, щоб повчитись. Хоча тут кращі тренувальні майданчики.
Обласна.
Якась бочка, так в неї можна врізатись, хоч би якісь мати, блін, поставили. Я так розумію, що тут одна траса. Оця, і тут ще можна вліво поїхати. Подивимося, може потім поїду. Ну і от, ця траса зовсім не для новачків.
Прямо не можна, стрілка червона. Значить сюди. Вот так-то. Трошки тут люди мучаються. Трошки є. Але цікаво. От. Це Тростян був. Ага, зараз покажу. От Тростян. От там прямо. Ну така, я би не сказав, що це легка траса. Для мене то легка. Ні, ну є де покататися. Нічого не скажеш. Які рублі тут. Тут траса багатих людей. Всі рублі знаходять. Пушка є. От. Вугільний не працюючий. Ось я і приїхав. Їдемо ще раз піднімемося. Отакі тут коні є. Три штуки. А скільки коштує?
50 гривень з одного.
А куди їдете?
Туди? В ту сторону їде.
Та? Ну а скільки хвилин хоч по часу то катаєте?
Ну, десь так, 20.
20, та? Але треба хоча б, щоб десь скільки чоловік треба хоча б.
Ну, та треба 6. І було хоч скільки, та одного я не довести.
Та то понятно, треба 300 гривень ждати.
Ну.
Та? Все, добре, дякую. Що, зараз ми полетим ще раз.
Добре, хай люди під'їдуть.
Отакий вид відкривається на гору Тростян. Ну і що можна сказати про Погар, що теж класний курорт. Тут плюс, звісно, є в тому, що крісельний підйомник, все-таки сів, віддихаєш, правда, їде він 20 хвилин наверх, а спускаєшся там, ну хто як, хто 3 хвилини, хто 5 хвилин, хто цілий день. Так що отак. Так що не забуваємо підписуватись і ставити там пальці вверх. До нових зустрічей.
Стріляли на другий верхній підшипник, розумієш? На нижньому підшипнику є, бо там вогонь були.
Ах. Недалеко.
Живий?